До діда Петра постійно дівки молоді бігали. Ну, один раз мужики приходять до нього і питають: "Діду Петро, скажи, чому до тебе, старого, дівки бігають, а до нас, молодих, ні?" "А хто його знає?" – відповів дід Петро і облизав язиком брови. Півроку тому мама купила Оленці дуже гарну сукню. Якраз тютілька в тютільку підійшла. Сьогодні поміряла, а вона і виявилась чомусь тісною. Мабуть, тютільки за півроку виросли. Сусідка вмовила сусіда поїхати з нею на дачу, допомогти їй грядки прополоти. Той погодився, приїжджають. Сусід дивиться, а там усе бур'яном позаростало. Він і каже: "Ох і наїмося ми зараз." Сусідка: "А що, сусід, грядки взагалі полоти не будемо?" Бабуся, знайшовши у онука якийсь білий порошок, вирішила, що це борошно, замісила з нього тісто і випекла млинці. Такої масляної у бабусі зроду ще не було.